Всім доброго здоров'я. Пройшло сутки. Вертаємося до нашої сім'ї виховательки з маткою без стартера напряму. І так, відкриваємо. І так, прийнято. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Цю ми давимо. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять одна личинка. Не прийняті. Решту всі не прийняті. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, цю теж шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три штуки ми відбракували. І тепер ще раз перерахуємо, скільки в чистоті. І отак ми маємо двадцять личинок, двадцять маточників. Бджоли починають годувати. Ми маємо сім'ю з маткою. Ось такий варіант. Най годують. Тому це такий метод підходить для малих пасік, для пасічників, які мають кілька сімей і хочуть вивести собі якісні матки. Для цього треба мати корпусний вулик або звичайний лежак, який можна розділити, хорошу сім'ю. Ви, по-перше, не ослаблюєте сім'ю, по-друге, ви получаєте якісні маточники. Ось такий варіант. Ну, добре до цього придумано вулик Апікс на десять рамок. Він, ну, конструктивно дуже гарно зроблений. Треба українську решітку, яка розділяє середину корпуса наполовину. І, звичайно, нікотівську решітку. Чому так? Тому що якщо ми от в моєму варіанті, е, треба лишати магазин, тому що в гнізді кормів нема. Всі корма бджоли перенесли в магазин. Все, ми зробили виховательку, ми маємо двадцять маточників без жодних затрат, без заморочок. Стали просто і зробили. Ну і ще одно. Мене питалися, там було питання, е, чи не зрояться. Ось ми маємо вулик. Ця половина тут у нас маточники, в цій половині в нас матка. Всі бджоли, заходячи в вулик, проходять попри маточники. Матка ізольована на п'яти рамках. Легко, просто, швидко. Дякую за увагу.